Доброго дня! І сьогодні ми з вами будемо підготовляти овочі до фарширування. Баклажан миємо, обтираємо бумажною серветкою, одрізаємо хвостик. І тепер з трьох боків одрізаємо по всій довжині шкурку. От у нас вийшло симетрично, з трьох боків ми зробили такі надрізи. Тепер кожен бік треба обсмажити на сковороді. У розігріту сковороду кладемо баклажан і на середньому вогні обсмажуємо до золотистого кольору з усіх трьох боків. Завдяки обсмаженню він стає трішки пропечений і м'якіший. От у нас має бути отакий підсмажений баклажан. Він став м'який, вже не такий твердий. Тобто ми його практично довели до напівготовності. З одного краю, де в нас підсмажений, беремо і розрізаємо по всій довжині, але не до самого кінця. Гарно так розтискаємо, щоб була в нас лодочка. Завдяки тому, що ми його підсмажили, він у нас такий м'який і податливий. Тепер посередині солимо і зробили отаку лодочку. Баклажани ж готують так само, як і кабачки. Якщо баклажан невеликого розміру, то його можна використовувати цілим або розрізати вздовж, навпіл. Для цього відрізають хвостик і вздовж розрізають напополам. І тепер беруть ножик і вирізають насіння разом із серединкою. Роблять по колу надріз.
І виймають. Можна тепер ложечкою. Видаляють все насіння разом із серединою, з м'якоттю. І потім цю м'якоть використовують під час приготування начинки. От виходять отакі лодочки, які потім фарширують. Якщо баклажан великий за розміром, то його можна порізати впоперек на невеликі циліндри висотою 4-5 см, щоб дно залишилось ціле, не до кінця. Робимо надріз. По колу, підрізаємо посередині, виймаємо серединку і потім ложкою чайною акуратно підчищаємо лишнє. От у нас вийшов такий циліндр. Низ у нас цілий, а зверху отак ми вичистили серединку і тепер будемо начиняти фаршем. Ось такі в нас виходять циліндрики. Якщо низ трішки нерівний, то можна отак акуратно ножичком підрізати, щоб був рівненький, і все, і начиняємо. Картоплю ж для фарширування використовують не в сирому, а в готовому вигляді. Для цього її спочатку миють, потім разом зі шкуркою ставлять на лист і запікають у духовці до готовності. Час запікання залежить від якості картошки. Також її можна відварити у підсоленій воді у мундирах. Головне не переварити її та не перепекти.
Отже, перевіряємо картоплю на готовність. Коли ми притискаємо отак пальчиком, і бачите, шкура така як повітряна, наче не тримається вже біля картоплі, то виймаємо її і охолоджуємо. Тепер, коли картопля вихолола, нам потрібно зняти шкуру. За допомогою ножа піддіваємо акуратно і знімаємо шкурку, чистимо її. Знімаємо таку як кришечку, відрізаємо. І тоді за допомогою чайної ложки винімаємо серединку. Картопля спечена, м'яка, тому серединка дуже гарно знімається. Намагаємось якомога більше всередині витягнути картоплі. Чим будуть тонші стінки, тим буде більше начинки. А якщо буде більше начинки, то картопля буде смачнішою. Тільки намагаємося так робити, щоб картопелька залишилась ціленькою. Потім готову картоплю начиняють фаршем або любою начинкою. Можна використовувати цю кришечку, покласти всередину начинку і потім накрити кришечкою і запікати. Можна без кришечки. Ось, наприклад, як у мене. Без кришечки виклала я з горкою начинку в духовку і запекла. Томати для фарширування беруть зрілі, щільні, середнього розміру. Їх миють, ось я вже його помила. Тепер беремо ножем і зрізуємо верхню частину у вигляді кришечки. Беремо чайну ложку, бажано з гострим краєм. І тепер заглиблюємо її і по колу отак провертаємо І виймаємо серединку. Гарно вичищаємо всередині, навіть намагаємося частинку м'якоті видалити, але не пошкодить помідор, цілісність помідору. І тепер кладемо розрізом донизу на декілька хвилин, щоб стік сік, який в ньому залишився. Коли сік стік, його всередині солять, посипають чорним меленим перцем і наповнюють начинкою. Перець для фарширування можна приготувати двома способами. Я вам їх сьогодні покажу. Отже, перший спосіб. Беремо перець болгарський такий. Я його вже промила. Тепер беремо ножиком, бажано з вузьким лезом, і отак робимо надріз навколо плодоніжки по колу. Акуратно лівою рукою тримаємо, а правою акуратно по колу робимо надріз, намагаємось його зробити трошки поглибше. І тепер видаляємо разом із насінням нашу плодоніжку. Якщо залишилося всередині, акуратно за допомогою ножичка видаляємо. Щоб уникнути гіркоти в перці, його кладуть у кип'ячу підсолену воду і прокип'ячують буквально 1-2 хвилинки, щоб не зварити. Виймають з води, ставлять у друшляк і залишають на деякий час, щоб стекла вода і охолов перець. Коли він охолоне, тоді вже можна його начиняти начинкою. Є також ще один спосіб підготовки перцю до фарширування. Тож помитий перець разом із хвостиком, хвостик не відрізаємо, а кладемо і розрізаємо отак його навпіл разом із хвостиком.
Тепер біля хвостика робимо надріз, підрізаємо трішки плівку і виймаємо. Вибираємо зернятка, і от у нас вийшов отакий перець, який можна тепер всередині начиняти і готувати. Тож, кому сподобалось моє відео, було для вас повчальним, ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал і до зустрічі!